Я вирішив самостійно зробити сходи на другий поверх. Адже після ось таких рекомендацій у Фейсбуці
Металічний каркас, середній розмір, звичайна висота, це робота, матеріал, доставка конструкції, монтаж конструкції на місці вартує приблизно 1300 доларів. І кожна сходинка дерев'яна покрашена з підсходинкою, без поручнів, там з дуба чи з ясеня, це ще 150 доларів вартує.
Після ось таких рекомендацій в мене взагалі зникло бажання витрачати на це ось такі кошти. Тому, що в мене вийшло і скільки на це все потратив, можете зараз переглянути. Для початку потрібно правильно розрахувати сходову клітку. І для цього я скористався ось цим сайтом. Посилання залишу в описі під відео. У лівій частині ми вносимо наші розміри, висоту та довжину сходової клітки. Розміри сходинок нам видасть програма, тут нескладно розібратись. Досить удобний момент по рекомендаціях та підрахунок матеріалів. Усім рекомендую. Сайт безкоштовний. Ось і місце розташування сходів. При допомозі лазера зробив розмітку площадки, а також усіх сходинок. Так насправді сходинки це зайве, але хотілося візуально подивитись, як буде виглядати. У місці, де колись була піч, прийдеться залити бетонну подушку під площадку. Розчистив місце і залив, розрівнюючи за допомогою лазеру. Далі, поки бетон висихає, підрахував кількість металевого профілю. І ось він, 21 метр профілю 100 на 50. Витратив я на нього 7200 гривень або 195 доларів. Звичайно ж, професійної майстерні у мене немає, тому буду працювати ось в таких умовах. Лазер – це мій улюблений інструмент. З його допомогою розмітив сходинки на робочій плиті. Це не металевий стіл, але що є. До речі, помістилось у мене тут тільки 6 сходинок. Я вам говорю, лазерний рівень – це просто щось з чимось. Намалював собі ось такий квадрат під площадку на сходи. Виставив лазером усі кути. А тепер просто буду підсувати профіль і по профілі малювати кут зарізу.
Так хочеться зробити все ідеально, що навіть тут я вирішив використати лазер, щоб із-за цього, що кути тут заокруглені, дуже важко від цієї лінії до цієї відмалювати без лазера. А з лазером, ну прям. Нарізав перші сходинки, виклав собі по шаблону намальованому. Тут видно лінії. І прижав зверху профілем, щоб ніде не втікало. І так, площадка з двома сходинками вже в мене готова. Стоїть в хаті. Тепер вару цю довшу частину на 12 сходинок. І є один маленький нюанс, який мені доставляв неприємність. Ось тут, як бачимо, ці гострі кутики краще зрізати. Тоді набагато удобніше, що варити, що виставляти усі ці кути. Може бути і така шпарка, але це без проблем завариться. Зато все по лінії дуже гарно виставляється. І ці кутики нікуди не терчать і не мішають. І так, 6 сходинок уже зварив. Ось вони стоять, чекають свого часу. І виставив наступні 6 сходинок, підготовлених до зварювання, а також до тих і до тамтих буде продовження ще 6 сходинок. В сумі має вийти 12 сходинок. Від площадки до верху буде 12. Що, варимо? 4 секції по 6 сходинок у мене вже готові. І з них мені потрібно зробити 2 секції по 12. Виставив першу пару. Добре, що такий ще швеллер у мене лишився 3-метровий. Наверх поставив. Вроді як рівно.
Що, зараз прихватимо. Наверх поставлю другу пару і також прихвачу. Тоді має бути все добре. Ну, а це у нас площадочка. Буде раз, два, дві сходинки. На третій заходиш на площадку і потім звідси доверху підуть 12 сходинок. Заніс усе разом, щоб малювати в одному місці під яким не яким, але накриттям. На хлам прошу не звертати уваги, це так має бути. Але є ще перед малюванням одне завдання. Щоб в майбутньому було легше поставити цих 12 сходинок на ось там ту мою площадку. Ось такого в бік воно сюди буде ставати. Думаю, варто прихопити такі тимчасові кріплення, які будуть опиратися на цю площадку. Процес малювання не такий вже і цікавий, тому відразу готовий результат. Ось що вийшло. Ось профіль не помальований. Ось помальований. Ну, коли підсохне, думаю, другий раз помалюю, щоб було максимально красиво. Інтересно, чи догадається хтось, що це у нас таке? Така невеличка підказочка. Ось тут у нас ідуть сходи, ідуть, ідуть. І ось тут буде один з тих елементів, який я зробив. А ось тут другий. І ось так воно буде виглядати. Ще тільки дирочки просверлю. Може було таке кріплення купити під профіль 100 на 50. Але я вирішив зробити сам. Ось така штучка. Ще тут все-таки приварю, щоб нормально трималось. І засверлити кілька дирок. А потім помалювати. Та як там помальовано. Ось там далеко-далеко.
Ось яке в мене кріплення вийшло. Думаю, хто раніше дивився, замітив, що той белюк у мене трошки підуставший, але замінити його нема можливості, тому ось таке додаткове зміцнення. Ще, напевно, треба тут болтик і там болтик. Ну і, можливо, між собою пластинку якоюсь переварити. А тут все просто. Відразу до белька, белюк нормальний, міцний. Болти тяжко закручувалися. Так, тепер тебе якось зафіксувати, щоб ти... Я як поставлю сходову клітку, воно само вляжеться. Тут 10 см якраз, щоб залізла сходова сходинка. І вперлося на ту нашу опору. Чітко. А ще можливо туди дозаду запустити. Звідси туди до стіни якусь поперечку. І також стіну задюбелитись. Думаю, не помішає. Це потім подивимося. А тепер треба йти монтувати площадку там в кутику. Ну і ось такий маю я результат з власної роботи. Поки що я зробив тільки металевий каркас. Ці усі сходинки це тимчасово, щоб можна було ходити наверх. Поки що зверху триває ремонт, я нових сходинок ставити не буду. Але в майбутньому, коли я їх зроблю, ми також порівняємо ціну $150 за сходинку, чи як воно вийде насправді.
Ну і думаю, потрібно підвести все-таки підсумки. Підсумки по витратам, які в мене були на цей металевий каркас. Тут навіть ще потрібно підмалювати. Це не... Згодом це все зробиться. Я ще не спішусь. Ну що ж, давайте тепер пройдемось по підсумках, скільки я витратив на цей каркас за 1300 доларів. Ну, звичайно, він не ідеальний, не там прям не шик, тому що є, можливо, якісь там на стиках невеличкі недоліки, але для мене більшого і не потрібно. Що ж по витратах? Сам профіль, як вже згадував швидше, 7200 гривень. Далі у мене що де? Електроди. Електродів у мене на цей каркас пішло, тобто дві сходинки, площадка і 12 сходинок. На цих 14 сходинок з площадкою у мене пішло 3 кг електродів. Це 470 гривень. Так, 7200 плюс 470. Далі. Круги обрізні і зачисний круг. Приблизно 400 гривень. Потім фарба. Дві банки фарби. Ще є залишок, щоб підфарбувати ось такі місця всякі. 420 гривень. Це одразу фарба ґрунтуюча, проти ржі і таке інше. Три в одному. І кріплення. Ну, це ще я дюбелив тут, це кручував зверху, 200 гривень. І все. Бетон я не враховую, це не йде в ціну металевого каркасу. Отже, металевий каркас обійшовся мені у 8690 гривень. Це тільки матеріал. Давайте тепер у долари. 235 доларів. Матеріал 235 доларів. Робота моя. Ну, висновок. Де 1300, а де 235. Та навіть якщо округлити 235 до 300, що виходить, робота коштує 1000 доларів. Я заробив, ні, я зекономив 1000 доларів.
Усе? $1300. Це пість.